Залишки розвиненої цивілізації в Вінницькій області. Хто б міг подумати? Дивіться, яка гарна фактура. Це ось я, дивіться, взяв кусок собі на пам'ять граніту, відшліфую його в зеркало. Буде цей буде сувенір на пам'ять. Дивіться, які здорові прикольні блоки. І, звісно, воно, якщо маленьке, не так. Ось о, не таке воно красиве, як здалека. А здалека, то взагалі дивіться бомбезні які куски. І це. Чекай, Який це район? Часто не знаю, який точно це район. Раніше тиврівський, мабуть, був, а зараз який точно не знаю. Но місцина знатна, прикольно. Такі бріли здоровені, що капець. Оце його брила розміром, мабуть, такі, таким, як я. О, Здоровенно. Це тут, мабуть, древні ці їх, каменоломня. О, каменоломня древня була. Дивіться, і Фактура така прикольна. Де ті граніт гарний, рабенький. Прикольна місцина. а там. Зараз покажу, якщо мені ніхто тирки не дасть. ціла купа таких брел стоїть, зараз попробую вилізти туди. Ну найкраще, мені тирки може дати жінка моя, яка в машині сидить мене чекає. О, зараз покажу каменоломню. Оце каменоломня, диви. Оце туди. О! Головне, щоб вона ніяка змія за дупу не вкусила. О! Оце класно. Які каменюки. Нічого собі. І практично, дивіться, практично в чистому полі. Поле і такі бомбезні каменюки тут. Да. Прикольно. Фу.